Бачите, це не всі на бревет поїхали. Є ще МТБісти, так.
Нормальні люди. <laughs>
Не перевелися.
Не перевелися МТБшники на селі.
Так. Сьогодні прев'юху запишу я. А ми сьогодні, тринадцяте вересня, двадцять п'ятий рік, знаходимося на старті вуличних перегонів. Це вже жос-, шостий етап?
Шосте.
А, Діївка ONE. Е, в скороченому вигляді Діван. <laughs> Але гонка зовсім не диванна, вона мені здавалася спочатку не така складна, поки вчора не приїхав в режимі темпу. В режимі темпу, звичайно, відчувається. Так, сьогодні ще день бревету, тому деякі учасники все ж таки вибрали темну сторону сили. Ну, ми не засуджуємо, але...
Але засуджуємо.
<laughs> Але. Так, бачите, такий двіж. Зараз ще чекаємо гостів з Нікополя, от, мабуть, вони і їдуть. Ні, це Марина Волошина. Хлопці з Нікополя їхали, через блокпости їх там шманали, а місцеві позлувалися. А, ну що ж, маршрут досить цікавий, на жаль, на безпішування. Ні, хто може, вміє вверх по сходам їхати, то, звісно, можна.
Та ні, маршрут бімба.
А, е, е, ну, взагалі так, дуже класно. Автор Old Rover, Славік, це у нас маестро даного напрямку, тому е, в цьому плані, е, в сенсі все добре.
Угу.
Е, нарешті погода е, свіжа і буде не жарко. Ідеальна, ідеальна осіння погода. Вересень. Ну тож, е, будемо чекати екшонки самих перегонів.
Ось і автор цих закуточків.
Доброго дня. Це Old Rover, я вас вітаю. Сьогодні в трасу U S R S двадцять двадцять п'ять, конкретно Діївка ONE. Катаємо на День міста Дніпро.
Угу.
Точно.
Точно.
Всіх зі святом. Ну так, це я проєктировщик, поганяємо. Ну, багато хто вже прокатав, знає цю трасу. Сьогодні буде веселий день.
Готові? На старт. Увага! Руш! Готові?
Просто кайфанули.
На старт. Увага! Руш! На старт. Увага! Руш! Так, давайте кто-то с навигатором вперед. О, за Назаром, класс.
О! Ніхера себе! Вибачте. Давай, Назар! Ох, и Владик дрифтит, блядь, даже в подъем. Оп-оп-оп-оп. Дрифтуны. Біда. Влад, підожди. Задивився в навігатор. Оп-оп. Оп-оп. Дякую. Давай, давай, Влад! Та ти! Ебаш! Налево! Налево! Налево, Владик! Направо, Владик! Говні не помогає. Сюда, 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 не туда.
Экшон опять на том одном и том же самом месте. О, человек экшон впереди. Богданчик. <laughs> Сорян.
Удачі!
Войслав, ты спускаешься? Войслав, спускаешься? Я ты шо? Здоров. Давай, Влад. Цікаві місця. Такі антуражні. Пу-пу-пу. Ми правильно їдемо? А, правильно, правильно. Їду, їду. Даю, даю. Ти, якщо що, обганяй. Щоб я... Не, давай я за тобой. У кого гамнін десять сорок? Направо. Тут надо дропер опускать.
Не, надо. Не, не хочу вимазуватися. Оп. Єсть! Переїхав. Ти переїхав? Нічого себе. Та вода вже давно пересохла. Та давай обганяй. Славік не прокосив. Що за організація? А, можна було прямо, ладно. Наздоганяємо шалених експертів. Така смисл, ми перві. Чи ні? Та вроді да. Тут... То ти кажеш не ригай, то ти кажеш ригай. Определись. Якщо є сила, обганяй. Мене мало. Обганяй. І я. Мені треба легші колеса собирати. Осторожно, мусорка.
Ай. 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 Уверен? Ай. Наверное. От і затуп. Лайфхак, як пропустить Владика вперед. А, класс. Как раз де пацаны разложились. О! Хорошо! Ха! Ебать! Прям по мизинцу. А, больно? Надеюсь, не сломал. Что-то на наш похож. Фу.
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Господи, движняк який тут. Налево или прямо? А, налево, налево. Налево. Прямо? Налево. Сюда? Не? А. У мене всі навігатори збились.
Ну що без страху отсюда їхати, бля?
Так я тут один раз був, як і ти.
Ти вгору ногами. Стає на знаєш, біля тебя. Куда нахуй?
Хе-хе. Так.
І ти скажи, тільки нахуй.
Хе-хе. Ну да. А? Ну рядом, рядом. Засчитай.
Куда? Ми не туди поїхали. Не, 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 назад надо. Я ж хотів остановиться, спросить. А, все, блядь. Вообще не очевидно. Быстрей? А. Та я якби не отдыхаю. Оп-оп! Привіт. Нет. Давай дальше пройдем чуть.
Да.
Тут буде більше конкуренції, можливо.
Зустріч там, де була чіл той, той раз. Отам. Серце індустріальне серце Дніпра.
Можна скоротити. Так можна возле каравана.
Та можна, але я думаю, на старт поїхати.
Я на старт ні.
Ладно, хто їде, якщо що спішимося, можемо mm-hmm. разом. Ладно, все, пока-пока.
Ми в салочки граємо, да? За нами ніхто не успіває.
Ох ти! Ох і слава! Витіювата, як завжди. Да, це сама коротка дорога, да? Слава опять матюкається.
Да, там хтось поставить, блядь, бум. Каже, заебал їздить, це на дорозі.
Бунт, бунт!
Чому участок мой?
Прикольно. А, блядь. Фух.
Сколько, максимум две тысячи километров откатала.
А, ну.
Ну, две тысячи пятьсот, если я бы на правильном бы давлении катал, <clears throat> то я их середину затер, остальные, чтобы не были в контакте.
Блядь, а я уже тут тоже покатался, блядь, уже, наверное, та не, наверное, косарь все-таки проехал с чем-то. И уже, блядь, ну, типа, воно...
Ну все, шеф. Там их...
Давай. Есть. Перемога.
Да. Команду организовывать. Остановитесь, например, где-нибудь здесь. Вот здесь. Да. Четвертое место Черныш Дмитро. Да, вітаю. Спасибо. Да, держи. Это раз, а это за прошлый этап два. Ну вот сразу же. Третье место Чехович.
О, это я.
Вот. Да.
Супер. Поздравляю. Друге місце Павленко Андрій.
Да, читер.
Читер, это нормально. Тоже так, разминочка.
А що, отжимались на перекладині там на мосту?
І...
Що, ні? Тільки я?
А Алла. І перше місце Воєслав Бондаренко.
Угу.
Можна було в шалені йти.
Metal Hunter.
Топ два. Ти бачиш? Це всі, хто залишились, називається. Самі стійкі.
Так, дівчата. Перше місце Шила Яна.
Я только смотрел вчера твое видео, где вы круг вокруг Днепра
Яна.
Угу.
делали.
Браво. Сейчас, малыш, давай, я вже їду.
Перше місце это предрассветный вид на ЖД на станцию Діївка.
До речі, така офігенна фотка.
<laughs> С цистерны это. Но памятки они как с характерными моментами сетапа, как бы такими.
Прямо вайбова.
Друге місце Волошина Марина. Марина, вітаю. Это вид тоже на Дієвочку.
Молодець.
Третє місце дівчата Алусік Тім, Алла і Світлана.
А що не регались на дівчат? Що ви нахуй Света, рви попала.
Ну и что? Ну все равно третья вільна памятка.
Рви попала, нормально у нас з тобою є.
Это, это спуск, я не знаю, вы по нему ехали, это с западного вдоль лак- лакокраски.
Да, да, там поворотик такий,
О, да.
Ну тут чудовище можно было наехать с
пам'ятаєш, ще
Це теж дуже атмосферне місце.
арматурой, там она прокачана.
напроти. Я ще казала, що ми там напроти їхали.
Все, вітаю. Давай.
Славік!
Дизайнер трассы, закуточки и Діївка ONE.
У!
Впереди еще Діївка Ту и Сухачевка. И, в общем, всего много всякого интересного. Тримай, дякую.
Молодець.
А.
Четвертое место Паникаха Богдан.
Богдан, не спи!
С модной машиной. Четвертое место місцеві експерти. В тебе. Вітаю.
Уговорили.
Давай, пятюню. Третє місце Мусіченко Станіслав, я ему уже вручил, он поехал домой. Друге місце Титов Антон.
Молодець.
Вот, тоже виды на Дієвочку. <laughs> Вот такие. І перше місце Каїра Федір. Тоже помчал домой. Планы. Четвертое місце Римша Вячеслав. О.
Там забуваю.
Гості з Нікополя.
Не знаю.
Вже як місцеві, да, дякую.
Вообще немного.
Приїжджаєте, супер. Третье место Науменко Назар. Это, наверное, передадите, хлопцы, Назару. Ну, я вам сейчас дам.
Да, да, передам.
Да, друге місце, ну, по соглашению взаимному Daring Do. Вітаю. Хотя Назар говорил, можно два первых давать было.
Э.
В групі є, я вашу фотку.
Вот.
Надо було йому перше віддати.
Тримай. І перше місце Дворецький Ігор.
Угу. Дякую.
Діївка вам поздравляю.
Так, даем, даем, даем.
Так як не время, чтобы посмотреть там, ну, калории, давление, сон, такое.
Да, ну мне полтора месяца.
Закінчили шостий етап Кубку U S R C. Цей етап мені дуже сподобався, цікава була траса. Хоч я і місцевий, але більшість тропинок я перший раз проїхав. Прикатував лише один раз місяць тому, тому було два таких затупчики, але нічого такого. Фінішували разом з Владом одночасно. Мені чогось <laughs> перше місце вліпили. Хотів Владіку дати. Ну ладно, є як є. Побачимося на наступних етапах.